Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас двадцять восьме лютого. Так, Дніпропетровська область, бо постійно забуваю сказати. І яка в нас ситуація? Зараз у нас одинадцята дня. І бджолки потихеньку активізовуються. Вчора близько першої години тринадцятої нуль нуль бджолки так більш-менш активно літали. Я б не сказав би, що активно, але і не дуже вяло, так, середньо. І деякі ось сім'ї починають активізовуватись. Що в нас по весні? Дивлюся, що весна буде прохолодною, поки що по прогнозу. Зараз у нас десь приблизно плюс сім градусів в тіні, теж по прогнозу, на градусник не дивився. І що будемо робити через прохолодну весну? Хочу заказати пилок, ніяк не може виїхати. Замовив три тижні тому, ніяк чоловік не може відправити. Не знаю, мене це вже це якось несерйозно. Я думав, пасічники так більш серйозні ділові люди. І буду робити білкову підгодівлю, трошки покажу рецепт, як воно буде. Рецепт брав у Анатолія Стрільця, трошки переробив його. Ну, спробуємо, що воно, як воно себе покаже. Ну, ось там, ось та половина дуже добре літала. Зараз вчора, поки чуть аж гул було, але от у нас є, у нас є ліщинка, вона дуже добре пилкує. От якщо подивитися, да? Ну, пилок на руки є, видно, що зелені цяточки. І, але бджіл немає. Немає бджіл, це дуже погано. Раніше, до речі, в мене на цім ліщині бджоли по три-чотири дня сиділи, то в минулому році вони її обсосали за три години. Так, ось така в нас ситуація. Що хочеться сказати по весні. Так як весна буде холодна, зробимо білкову підгодівлю і закутаємо їх, і місяць не будемо їх чіпати. То що я навіть не знаю, коли буде в нас нормальний адекватний обліт. Я прогнозую плюс-мінус на сімнадцяте березня, але в нас погода така штука, що може мінятися кожні два дні. Так, і по ситуації зараз по меду. Що в нас по меду? Здав мед, здав. Казав тим, хто казав, зараз будуть казати, що по шістдесят п'ять, казав, дешевше здавати не буду. Я краще цей мед здам, вложу ці гроші, прокрутю їх, чим буду сидіти ждати ждуном, поки вони впаде мед до сорока, а то й взагалі до тридцяти, якщо ще не дешевше. То що були ситуації, зараз на, на окупованих територіях купляли по п'ятнадцять гривень за кілограм. Так що така собі ситуація.
І от чому здав? То, що треба гроші, треба купляти інвентар. Тобто я знаю людину, не одну людину, яка ждала, коли був мед по шістдесят п'ять. Дочекався до того, що мед став по сорок. І тепер зараз мед по сорок п'ять. І він з минулого року не здав, з цього року не здав і ще чекає. Тобто я не знаю, чого чекати. Наприклад, якби я в минулому році чекав ціну, то цього всього в мене вже не було б. Тобто ще досі не було б. І не знаю, чи взагалі було б в мене щось, якби я ждав дуже довго ціну. А так я гроші вложив, прокрутив. Тим більше купив собі деякі покупки, ще планую закупитися на яку вулику, тільки там такі, блін, умови. Може хтось підскаже, як краще зробити доставку, то що до нас далеко. Вони за кожні два корпуса беруть ще й упаковку, плюс кожні два корпуса доставка, вони, виходить, там чуть ли не золоті. Така ситуація. Не знаю, зараз заказав чотири корпуса на пробу. Що воно вийде, не знаю. Потім прокоментую. Так що мед поїхав, потім покажу покупку, яку я яку зробив. Дуже потрібна покупка. Хочу зараз побалакати з фермером, домовитися, де що ставить, щоб виїхати на ріпачок, щоб він нас не потруїв. До речі, в цьому році, коли здавав мед, був скандал з сільською радою невеличкий, то що не хотіли мені давати довідку, що в мене є бджолосім'ї. Там цілі, ціла ця процедура була, щоб ту срану довідку дати. Написали ми не одну, я кооперувалися, щоб здавати. То у нас на чотирьох чоловік вийшло майже п'ять тонн меду, на п'ятьох, на п'ятьох. І от <laughs> записали це всі п'ять тонн меду на двадцять сімей моїх. По паспорту ті, що були. Так, отака ситуація, тож готуйтесь до холодної зими, утеплюйте вулики вже. От тепер утеплювати треба, щоб було тепліше. І треба якось щось робити з пилком, то що пилку в нас не дуже багато, так. Так що, може ще о першій годині трошки політають і будемо дивитися. Так, окремо потім зніму відео про мед, чому здав, навіщо і тому подібне. Так, відео, хтось скаже, балабола, ні про що. Ну, хай буде так, все. Всім бобра, до побачення.